Коли з'являється миттєва ідея щось створити, потрібно це відразу робити. Ось і так і у мене. Я вирішила пошити сукню, і все тільки через те, що перед цим я шила корсет, і він мені настільки сподобався, що я його вирішила не виставляти на продаж. Він, звичайно, як зразок я його виставлю у магазині моїх робіт, але у мене немає його з чим носити. Тож ідея створення сукні з'явилась миттєво. Це відео я не мала насправді записувати, але оскільки я його <laughs> створюю все миттєво, я люблю такі спонтанні відео. Тож у вас буде відеоінструкція, як пошити сукню з трикотажу, а у мене буде нова сукня. Показую тканинку. Ось така тканинка. Вона тягнеться в усі боки. Якщо чесно, я вже дуже давно шила з таких трикотажних легких полотен. І для мене це самої буде такий експеримент і разом згадати, як це все робиться. Вона має таку косичку, щось нагадує ретро. Зазвичай я сірі кольори рідко ношу, але просто це мені сподобався. Я вже усе це продекатерувала. Продекатерувала дуже добре. Перед цим замочила і висушила, і попрасувала, щоб вже точно знати, що вона нікуди не підскочить вже в готовому вигляді і нікуди не стягнеться ця тканинка. За основу я беру мої базові лекала звичайної бази, без виточної. Донизу по стегнах вона буде просто більш такою прямою. І так, мені потрібна довжина сукні. Тож я беру сантиметрову стрічку і виміряю від шиї, ось тут, прикладаю, по грудях, тримаю сантиметрову стрічку. Самі незручно, звичайно, це робити, але що поробиш. І ось так, і донизу, до колінця собі виміряю. Я стою насправді рівно, щоб сантиметрова стрічка лягала гарно. Беру довжину 130 см і буду відкладати її на тканині. Подовжила плече. Спочатку думала на 3 см, а потім подовжила трошки на більше, десь до 5 в мене орієнтовно, оскільки в мене викрійка звичайна базова, вона не для трикотажу. Тож, а сукню я хочу, щоб вона була Така вільненька. Тож я просто додала трішки на прибавку по бокам. І талія у мене не буде геть така, щоб талія виразна, тож я її трошечки так згладила і довжину накреслила. Не знаю, чи дійсно вона мені потрібна, ця довжина, бо у мене, по суті, на рукав не вистачає тої довжини, яку я хочу. Але якщо не вистачає, я маю можливість зробити це з манжетом. Також, думаю, ще додати до цієї сукні поясочок. Думаю, що якраз залишиться тканинка, то вистачить. І зараз це викрою, і залишиться мені ще рукав викроїти. Оскільки я опускала плече, тож мені рукав не потрібен такий окат високий, я його також буду опускати, але перед тим, як зробити ось цю лінію рукава, головки рукава, мені потрібно знати довжину пройми, яку я зробила зараз. Тож я зараз буду оце виміряти довжину передньої частинки і довжину задньої частинки. Я вже це все зметала і буду приміряти. Щось є підозри, що це зовсім не те, що я хотіла, але зараз побачу, що з того вийшло. Ну що я можу сказати? Вона мені подобається. І навіть рукавчики, думаю, манжет все-таки добавлю. І виріз подобається, можливо, я його трішки поглиблю. І позаду. Що позаду? Я залишила такі дві розпорочки. Можливо, я і зашию їх, можливо, залишу. Якщо можна було б трошки забрати в самій талії, Буде, можливо, трошки краще. Я вже не пам'ятаю, коли взагалі в мене були якісь сукні. Але мені ця подобається. Давно хотіла щось в'язане. Єдине, що колір хочеться трошки інший. Коротше, я приміряла корсет і розумію, що воно мені не подобається, оцей рукав абсолютно. Тож перероблятиму на такий стандартний, і я його розширятиму. Як все робитиму, буду показувати. Бо це конкретні маніпуляції. Цей рукав більш, виходить, як светра. І якщо одягати, наприклад, під корсет, навіть під поясок, все одно гарніше, коли такий рукав. Тож плече назад буду ставити на своє місце і рукав розширяти повністю. Я 150 разів завжди передумую. Якщо ви дивуєтесь, то у мене таке часто. Я частенько розкроюю, а потім одягаю, переробляю. Ну, не люблю я шити макети. Це ж стільки часу займає. Я тоді зразу бачу, що мені не так, і річ виходить унікальна. У мене пошиття трикотажної сукні день 2. Вчора настільки спонтанно розпочала знімати це відео, що забула привітатись. Мене звуть Тетяна і ви на каналі Гертінська. За ніч передумала, що буду тут змінювати, що буду коригувати, і про все це більш докладно зараз буду розповідати. Буду це все зараз розпорювати, вона зметана, але спочатку покажу. Оце в мене спинка, по спинці є шов. Ось. Я так складу, щоб більш наглядно було видно. Оце частинка спинки. Ось. Половинка. Половинка частинки спинки. Видно? Видно. Ось. Тут десь талія орієнтовно. Ну, правильно, якщо то вище, то якраз моя талія. Тут талія, і вона, лінія ця пряма. Я її викроювала по базових лекалах своїх. І у мене по спинці тут прямо. Тому що ця база безвиточна, тож лінія пряма. Але я буду по спинці тут в районі талії, починаючи трошки вище, робити таку зріз, таку виточку. Ось так, щоб лінія не була пряма, я тако трошки зроблю прогин, щоб гарно лягало по спинці.
Також зашию бокові розрізи, певно, що зроблю позаду один. І рукави буду змінювати. Вони мені не подобаються, що плече опущене до того образу, що я хотіла, мені не підходить. Тож буду назад плече ставити на місце, відповідно, в мене тоді рукав підскочить, але я буду дотачувати це все манжетом. І зараз покажу. Рукав буду робити широкий, моделювати буду. Ось мій рукав повний, він також буде назад, певно, я його буду доробляти, він зараз такий більш пологий. Я його розріжу посередині, вставлю широку клапоть такі тканини сюди, і, відповідно, він буде ще ширший, клапоть тканини буде такий нерівний, а більш розширений, такого у вигляді трикутника. Тут усе це буде також збиратися трішечки, зборочку таку зроблю, і понизу буде теж збірка. Хочу такий великий рукав, я їх завжди, <laughs> я їх часто шию у своїх виробах, обожнюю такі великі масивні рукави. Ця тканина спадаюча, тож тут не буде такий пишний рукав, але от вона спадає, вона важка, по суті, але суть моделі передасться. Це поклала я задню частинку, позначила лінія талії, лінія грудей. Така лінія у мене вийшла, така лекальна, саме прогин по спинці, в лінії талії. На оверлок я ставлю іншу голку, ставлю джерсі 80 на 12.
Я поміняла лапку, поставила лапку для відстрочки, воно гарно йде в цьому рівчачку, і тоді відстрочка рівнесенька. І гарно тоді строчка ця закріплена, і поверх відстрочка, і воно так досить непогано дивиться. Все-таки вирішила поміряти без рукавів, тож позаду вже лежить краще воно, ось тут вже не таке рівне. Оце забрати трошечки, бо якось так воно мені ці вушка такі лишні тут. Хочу показати невеличкий лайфхак, як добре коригувати, щоб гарненько було по фігурі. Вділа оце на виворіт. І зараз оці всі лишні вушка, як я кажу, вушка буду забирати. От зразу я вділа і вже видно, де воно лишнє. І так набагато зручніше. По-перше, з середини я вже бачу, відповідно, зразу накреслю лінії і вже бачу, де краще забирати. І так, скріплювати я буду зшивати. Буду зшивати звичайною строчкою 3,5 см довжиною. І єдине, що голка тут так само стоїть стрейч, як і на оверлоці, 80 на 12, здається. У мене вже майже 12 година ночі, можна ще пошити, але я просто реально вже втомлена і вже голова не соображає. Колись би шила б ще й до 2 і до 3 годин ночі, а щось зараз не дуже є здоров'я до того. Тож, до завтра. Сьогодні гарна погода, сонечко і настрій зовсім-зовсім інший. Хочеться вже доробити, бо декілька днів ішов дощ і абсолютно не хотілося нічого робити. О, заодно видно, що дзеркало треба протерти. Ось, а сонечко, коли виходить, відразу настрій зовсім-зовсім інший. Тож, сідаю далі працювати. Про рукави продовжую зараз розказувати.
Ось ця вставка з однієї сторони, з другої, оце я шви поробила. І я ось це маю стягнути зараз на нитки. Почну стягувати ось звідси, тому що якщо я навіть і стягну, то в мене залишиться сантиметрів 2 лишніх на окаті рукава, і вони будуть лишніми. Тож починаю стягувати звідси, і воно так само забере тих 1,5-2 см. Тож зараз прокладаю по окату дві паралельних строчки для того, щоб стягнути це все. Так, я вже зшила мої манжети. Ось. І завжди по згинах, тут буде згин, я зрізаю припуски, трішки, зовсім небагато. Ось так. Це для того, щоб не було ущільнень. Ось тут, де буде пришиватися тканинка, поверху також зрізаю, щоб менше було ущільнень. Ось такі манжети получаються. Якщо під індивідуальні заміри, він гарно лягає по руці. Ну що, іду пришивати до сукні. Усім привіт! У мене сьогодні, певно, що вже четвертий день пошиття сукні. Виправте мене, якщо я помиляюсь. Я вчора змушена була залишити пошиття, хоча могла доробити до кінця, але так склалися обставини, що мусила залишити. Значить так, вчора я тільки встигла приметати один манжет, інший не зробила. І сьогодні залишиться це все доробити.
Обробити горловину і підкласти низ. Я собі подумала, що така гарна сонячна погода сьогодні. <laughs> Я собі подумала, що я не просто підкладу низ, а зроблю, щоб з вивороту було красиво. Тож вирішила додати мережева. А я нагадую, не забувайте підписуватися, ставити ваші вподобайки, залишайте свої коментарі. Я завжди відписую. Також залишаю посилання на мою Instagram-сторінку. Під цим відео заходьте, підписуйтеся, або у шапці профілю також є посилання. Ну що, сукня моя готова. Залишається зробити поясочок і приміряти. У мене залишилося зовсім мало тканинки, але на поясочок мені її вистачить. Довжина поясочка я буду робити десь 2 метри. Я хочу, щоб він мені гарно зав'язувався.
Вороги, якісь конфлікти.